Привіт-привіт! Мене звати Настя, я твій улюблений нумеролог. Можливо, ти ще цього не знаєш, але побачиш, пройде час і ти впевнишся, що я була права. Да. Да. <laughs> Розповім трішки про себе. Я нумеролог. Я консультую в методі двадцять два аркани, в матриці долі, і мені дуже подобається цей інструмент, тому що на своєму досвіді я змогла зрозуміти, наскільки він розкрив мене, і тепер мені хочеться допомагати іншим людям. Кожна енергія, яка є в людини, вона має свою силу. І якщо знати, про що ця енергія, як нею користуватися, кожен недолік можна перевести в великий ресурс сили. І, ну хіба не охуєнно? М? До речі, я можу матюкнутись. Тому одразу попереджаю, щоб це не було ні для кого сюрпризом. Така правда, так буде завжди. Можливо, я колись, як каже моя мама, виросту і перестану це робити. Але я не бунтую, ну, типу, це я. Для мене це свобода, просто бути собою, як є. Тому, якби, є два варіанти. Да? Ви можете просто не дивитись мої відео, якщо вас це дуже сильно тригерить, не підписуватись на мене і проче-проче. Або дозволити собі теж проявлятися вільно, так, як вам цього хочеться, подивитися туди вглуб, чому саме я це собі забороняю, що з цим не так, і тоді ви не будете тригеритись на те, що хтось матюкається. Матриці долі я прийшла майже рік назад, і, як я вже казала, це дуже-дуже-дуже крутий інструмент. На мене він, якщо чесно, звалився от прямо от з небес. <laughs> Я хотіла розібратися в нумерології, я на той час проходила курси по астрології західній, і мені було цікаво, як працює нумерологія. І в мене був просто запит знайти свого наставника, але я не хотіла шукати його, тому що, ну, типу, таргет в інстаграмі зараз дуже агресивний.
Vibe is not aggressive.
І це все одно потрібно якось перебирати, да, експертів, шукати свого. Я хотіла, щоб він до мене сам прийшов. І так, власне, сталося. Я зрозуміла, що оце мій наставник. Я вчилася в Марини Хмеловської, навчання в нас було майже п'ять місяців. Вже протягом навчання я зрозуміла, що я розкриваю зовсім по-іншому для себе. І, власне, тому я захотіла зробити це своєю професією на от найближче майбутнє. І це дуже-дуже класно. Я прям відчуваю, що я на своєму місці. А ще, що прикольно, що я помітила, ну, взагалі, да, ми коли спілкуємося з кожною людиною, ми на неї якось налаштовуємося, якось її намагаємося зрозуміти, да, входимо в її поле, вона в наше, і стається якийсь енергообмін. І тому, власне, нас там можуть тригерити одні люди, тому що вони нам саме підсвічують, да, типу, чіпляють нас за наші крючки. Ми можемо так само тригерити когось, бо вони чіпляються об нас.
Я з-, е, помітила, що в моїх консультаціях я можу налаштуватись на людину, війти в оцей всім омріяний поток і за допомогою матриць долі дати інформацію людині, за якою, власне, вона прийшла, яку вона готова почути, яку вона готова сприймати. І, блін, це така сила силенна просто відчувається в цей момент, коли я можу допомогти людині, їй щось підсвітити, вона одразу ловить інсайти отак один за одним. Ну хіба це не охуєнно, це просто професія мрії. <laughs> Але у матриць є трошки такий недолік
What?
What? No way!
в тому, що да, матриця може там висвітити якісь моменти. Для кожної людини, яка є на своєму етапі розвитку, це може бути або вже вирішення проблеми, да, типу їй потрібен був просто один оцей пазлик почути, саме чому я так, боже, ти мене так слухаєш уважно, моя кицюнечка, ти моя зайка, ти мій самий лучший фанат. Ой, да. Одній людині важливо було просто почути це, да, і от в неї пазлик зійшовся, і вся картина стала цілою, да, чому вона саме так робить.
Puzzles?
Puzzles.
А іншій людині потрібно щось з цим запитом робити і знати, а що далі. І тут приходить мій другий інструмент, яким я теж оволоділа нещодавно. Коротше, рік назад мені щось стрільнуло, я все поміняла в своєму житті і вирішила, що все, я тепер буду працювати в потокі, з якого всі ржуть, але він насправді є. До речі, ржуть скептики, які дуже бояться е, признати те, що є щось трошки більше, ніж ми, і бояться втратити оцей мнімий контроль над своїм життям і дуже сильно з цього приводу тривожаться.
Shut up.
Тому, якщо ти за собою теж таке помічав, підписуйся на мій канал, слідкуй за моїми відео, тому що я обов'язково розкрию цю тему контролю і довіри. Це, я вважаю, дуже така глобальна тема, на яку важливо говорити, особливо зараз, особливо в нашій країні. Я обов'язково цю тему розкрию, можливо, навіть комусь щось підсвічу. Повертаємося до теми. Да? Що з цим робити? Окей, запит був, е, проблема є, як цю проблему вирішити? І до мене в життя прийшов тета-хілінг, який якраз допомагає працювати з оцими застарілими нашими переконаннями, да, зазвичай вони негативні, тому що вони нас якось стримують. І за допомогою тета-хілінгу можна пропрацьовувати ці програми глибше, викорінювати старі негативні переконання, загружати, ну, якби на заміну, да, типу заміняти ці переконання, які на нас позитивно впливають, які нам допомагають, перестають нас обмежувати в тому, щоб ми на кінець-то почали проявлятися в цей світ, реалізовувати свій потенціал, виконувати призначення, йти за душею. Оці всі вже, на жаль, розпопсовані фрази, але допомагає нам е, знаходити себе, розуміти, що мені взагалі потрібно, і йти по цій дорозі, яка нам е, предназначена була.
Власне, тому я започаткувала цей канал, тому що мені хочеться ділитися цією інформацією з людьми, мені хочеться розповідати, якось допомагати, можливо, це буде та інформація, яку людина хотіла почути. Сьомчик, ти мені заважаєш. Яку людина хотіла почути, і от вона її почує, візьме оцей пазлик собі, трошки якось зміни своє життя на краще, це вже буде великий вклад в своє оце от якесь більше майбутнє. Методи класні, інформація – це супер, але вона ніщо, якщо її не використовувати. Скільки би ми не проходили курсів, якщо е, я особисто да, нічого з цією інформацією не роблю, ніяк її не застосовую, не впроваджую в своє життя, вона мені нахер ніяк не поможе, тому що це те ж саме, що знайти якогось е, дядю, заплатити йому, щоб він устроїв мене в універ, а через два роки мені дадуть е, диплом. Чи стану я спеціалістом після цього? Навряд чи. Да? Ну, коротше, ви поняли мою метафору. Тому не просто щось знати, потрібно ще щось робити, щоб ця інформація впроваджувалась в моє життя.
Don't be ridiculous.
І саме для цього є оці методи матриця долі, тета-хілінг, які, ну, в моєму арсеналі, да, якими я користуюсь. І тут саме на цьому каналі я хочу передавати якийсь свій досвід, ділитися якимись своїми спостереженнями, якимись прикладами. Я е, придумала дуже прикольну рубрику, яка, можливо, теж вам буде цікава. Це будуть відео про розбори, е, розбори, да, блядь, які розбори? Так, треба сьорбнуть зелья. Да, Семен? Моя бусинка, ну що ти такий сладкий? От уже десять років це мій просто е, вірний помощник, моя просто кицюнечка любима, яка от навіть зараз мене прийшла підтримати на запис цього першого відео, блін. Ну це просто, я не знаю. Я, до речі, на це відео налаштовувалась тиждень. Він не приходив до мене весь цей тиждень, коли я записувала. А сьогодні саме я така, все, я сьогодні записую. І він прийшов оце до мене на руки, я тільки включила камеру, сіла, він прийшов. Ну і все, що робити ще? Тебе брова випала, кстати. Я сохраню. Я зберігаю всі його брова і вуси, які валяються в нас по хаті. Коротше, що я там розказувала? Е, я придумала дуже прикольну рубрику, ну, мені здається, прикольну. Це будуть розбори зірок, і з точки зору матриць долі саме. І мені дуже подобається продивлятися, знаходити якісь паралелі, як воно працює у цієї людини, да? Ну, понятно, з того, що я знаю, і як воно інтерпретовано через матрицю долі. Власне, за допомогою таких відео ти теж можеш дивитися, що в тебе, можливо, співпадає, як воно в тебе програється, да? Проводити якісь свої аналогії. Мені цікаво показати тобі саме, як можна на ситуації різні дивитися з різних точок зору. Якщо ми будемо фокусуватися на негативі, а ми і так, в принципі, фокусуємося завжди на негативі, тому що наш мозок, він направлений на виживання. Виживання – це от бути на допустимому мінімумі, щоб мій оцей е, мішок з костями і з м'ясом Прожив скількись там років і дав потомство. На негативному акцентуємо ми увагу завжди, тому що це рефлекторна реакція. І саме тому мені подобається звертати увагу на позитивне щось, бо це вселяє надію, що може статися щось класне. Це трошки вчить мозок перелаштовувати себе. Мені тому дуже подобається підхід матриць долі, саме тому, як мене навчили на них дивитися, що кожна енергія, вона має величезну силу, вона має величезний потенціал, але в неї також є мінусові прояви, які, знаючи, можна ліквідувати, нівелювати. І, ну, коротше, питання, куди я направляю свою енергію, куди я направляю свою увагу. І саме тому е, я буду робити ці розбори зірок для того, щоб ви теж могли аналізувати свої матриці, дивитися, як у вас це програється, і фокусуватися на позитиві, а не на тому, що, блін, я така лошара, у мене стільки слабких сторін, у мене якісь таракани, зайоби, я постійно там якась негатив, і там ще там щось. Усвідомлювати це класно, але наступний крок – потрібно щось з цим робити. Якщо я просто усвідомила, що ну да, я така, і сижу в цій калюжі, ніфіга не роблю, в мене нічого в житті не зміниться. Тому я сподіваюся, що мої відео хоча б трішечки-трішечки, але вас наштовхнуть змінити своє життя на краще. І саме тому в мене буде друга рубрика на цьому каналі – це прогнози на тиждень. Вони, звичайно, будуть загальні, вони будуть для всіх, тому що в матриці долі можна також ще персональні прогнози робити. Власне, в мене є така послуга, я роблю персональні прогнози на місяць. Це мощна інформація, що навіть айфон перегрівся. Прийшлось малишку остужати. Місяць якраз об'єктивна ця така довжина, впродовж якої можна щось змінити, можна подивитися якісь паттерни, помітити якісь ситуації, щось почати змінювати, і його достатньо для того, щоб, типу, ну, з цією інформацією цей тридцять днів, цей місяць прожити якось. Але е, чому я вирішила робити ще загальні прогнози на тиждень? У мене щось не так з словом тиждень. Тиждень. Тиждень, кажу. Значить, прогнози на тиждень. Загальний прогноз набагато швидше прораховувати. В принципі, це рахує калькулятор, тобто, ну, тут просто вбити дати. Ні, хай живуть, не треба їх вбивати. Шутка, шутеєчка. Поп'ю з вазона поки. Думали, вазон тут для красоти? Ні, він мій стопарик прикриває. А ноутбук прикриває чашечку. Так, я з двох рук п'ю. Умне теля двох мамок все. А загальний прогноз на тиждень, чому я вирішила цю рубрику робити? Бо на місяць я розумію якісь свої персональні, такі більш глобальні задачі, да, про що це буде місяць, як я можу ці енергії використати в позитив для себе. Але, з іншої сторони, загальний прогноз на тиждень, він показує якісь такі мімольотні тенденції, да, які я можу використати для того, щоб реалізувати правильно свої енергії на місяць. Тобто на тиждень я вам даю якраз такі загальні тенденції, які ви можете перетворити для себе в якийсь список задач І прокачати оці енергії, особливо, якщо вони співпадають з вашими енергіями або в загальній матриці, або особливо в енергіях на персональний місяць, на прогноз. Вони посилюються завжди, вони примножуються. У вас є можливість завдяки оцим прогнозам на тиждень подивитися, спланувати свій тиждень, придумати якісь справи, які би прокачали енергію в плюс-мінус. Ну, коротше, якщо ви, звісно, хочете в мінус, можете і в мінус, але не рекомендую. Наприклад, моя улюблена імператриця, да? Це е, одна із сторін, це увага до себе, турбота про себе, щедрість до себе. Рівень імператриці, ну, понятно, да? Типу, такий лухарі. І якщо я знаю, що це мій мінус, я забуваю про себе турбуватися, я не вожу себе туди, куди мені подобається. Продивившись свій прогноз на тиждень, оцей навіть загальний, я прописую собі в календарик якісь задачі, типу я от на масаж схожу, а ще на танці, тому що мені подобається, але я туди рідко доходжу. І це вже прокачає цю енергію в плюс, особливо, якщо вона ще повторюється в мене десь або на персональний прогноз на місяць, або в моїй основній карті, я завжди буду бачити якісь результати позитивні, тому що, ну, якщо щиро це робити, да, не, не з позиції, типу, ну-ну, і що там ваші от ці матриці показують, щас я е, піду на каву, куплю собі чашку кави і буду ждати, коли на мене звалиться мільйон, тому що ти мені, Настя, казала, що в мене троєчка на грошах, і треба про себе турбуватися. От я собі купила каву, і типа, що, не работають ніхера твої матриці. В чому суть? Намір який? Я для себе турбуюся, тому що я хочу про себе потурбуватися, чи я про себе турбуюся, щоб на мене звалився мільйон? Це дуже гарне питання. Завжди, який у вас намір? Ну і оскільки я вже плавно почала переходити, ну як плавно, я вже майже закінчила <laughs> розповідати, які я рубрики буду робити на цьому каналі, ще буде одна рубрика, яка відображає таку мою творчу сторону. Я довго думала, чи додавати її сюди, чи не додавати, а як мені з нею обійтися. І я зрозуміла, що якби все життя я е, десь підсвідомо, десь свідомо намагалася відійти від концепції, що мені потрібно вибрати одну сферу. Я ненавиджу це.
I hate this jungle.
Кожен раз, коли я вирішувала, що все, я буду займатися тільки цим, через якийсь манюсінький такий проміжок часу я могла вже виробити для себе якісь паттерни, оптимізувати процеси, і мені дуже швидко набридала ця сфера, тому що десь отут в голові сидить, що ти цим будеш займатися все життя.
І це капець як нагружає. Дякуючи е, часу, своєму розуму, я все-таки дійшла до того, все-таки прийняла те, що це не моя історія вибирати якусь одну сферу. Мені класно, коли в мене є двіжняк, коли я займаюсь трошки тим, трошки тим, трошки тим. Да, можливо, це повільніше. Да, кажуть, не розпилятися. Але сьогодні позайматися одним, завтра позайматися другим, післязавтра третім, для мене це ідеально.
Perfect.
І я зрозуміла, що якраз е, сюди в канал я намагаюсь впихнути лише одну частину мене, тому що ну як же ж це треба ж вибрати, да? У каналу має бути тема. Оскільки цей канал мій і він частково про мене, то тут буде теж інша частина мене, яка мені дуже подобається. Ще в підлітковому віці в мене була, до речі, знайома, яка писала детективи. Ну, понятно, підліткові, але все одно я дивилася, їх читала і така думаю, блін, я теж хочу щось написати. Я навіть щось пробувала писати.
Oh. Wow.
Але якоїсь ідеї, якоїсь історії в мене не було. І так воно якось закинулося. Але оця ідея, типу, що я хочу щось писати, мені подобалась завжди. І от теж на мене, як зазвичай, да, звалилися курси. Може, хтось знає письменницький метод, дуже рекомендую навіть просто в цілях е, терапевтичних познайомитися з собою, трошки глибше копнути. Особливо для тих, хто знає метод ранкові сторінки, що це взагалі за техніка, як вона працює. Дуже класно, письменницький метод поглиблює цю штуку, прокачує якесь ставлення до себе, знайомство з собою. Ну, коротше, типу, понятно, да? Знайомство з собою моя темка. І на мене завалилися ці курси, я почала там писати, потім мені казали, що вони дуже класні, смішні, глибокі, блін, давай ще, там, тра-та-та. Мене це дуже сильно надихало. Я створила телеграм-канал, де я постила свої тексти. Далі мене там почали просити їх озвучувати, а давай, може, відео, там кудись в TikTok, ще там щось, але це трошки не формат TikTok, тому я, власне, вирішила, що вони будуть тут, на YouTube-каналі. Тому я буду тут читати ще свої тексти, це буде окрема рубрика. Ну, не знаю, може я колись книжку напишу, і ви, коротше, будете перші люди, які читали мої тексти отакої звісної писательниці. Хто знає, хто знає. Але варто спробувати, я думаю. Тому отак от, поки що такі плани на цей канал. Не знаю, наскільки там я буду пробувати, понятно, я не хочу зарікатися, що я буду всі ці три рубрики вести все життя, ви поняли, це не моя тема. Якщо там щось буде вже не актуальне, або не цікаве, або там я ще щось придумаю, понятно, що я буду робити щось інше, буду щось змінювати. І до чого закликаю вас. Якщо ви бачите, що у вас щось не працює, або вам уже це не цікаво, не бійтесь кидати цю херню і йти в нове щось. Я не закликаю до того, щоб бути таким вітряним чоловічком, який сьогодні одне, завтра друге, але тут потрібно знаходити таку грань. Боже, мені здається, так руками махаю, я як этот самий.
Antonio Margheriti.
Тірамісу мені, пожалуйста, por favor, prego, prego, por favor, не туди. Я до того, що оцей аргумент, що я ж стільки на це вбухала часу і треба його доробити, якщо ви так себе вмовляєте, то тут уже треба задуматись, чи варто ще скількись часу на це витрачати. На цій мажорній ноті я буду закінчувати. Моє перше відео на Ютубі! У-у-у! Приймаю вітання, приймаю там от в коментарях, напишіть мені щось, чи сподобалось вам, чи ні. Можливо, що би ви хотіли дивитися на цьому каналі, може ви від мене щось хотіли би ще почути. Я буду дуже рада вашому фідбеку. І пам'ятайте, що вашими лайками, вашими коментарями ви підтримуєте авторів будь-яких. Тому якщо вам щось подобається, не жлобіться написати якийсь там сратий смайлік, що типа класно, молодець. Ну, типу, це реально підтримує, це надихає е, знімати щось далі, надихає ділитися якимись знаннями, користю, яку ви отримуєте, да, задоволенням, яке ви отримуєте, якщо вам подобається такий контент. І ще чуть-чуть е, езотерики, це кармічно, тому що, роблячи добрі справи, ви засіваєте класну карму для себе, яка для вас потім повертається стократ, і ви теж отримуєте якісь позитивні фідбеки, відгуки, які там надихають вас далі робити щось, що ви собі придумали. От. Але теж головне намір. Не треба писати коменти, щоб мені потім писали коменти і лайкати, щоб мені потім лайкали. Це херня. Так, та в таку штуку не грайтесь, це не щиро і воно ніякого результату не дасть. Але якщо ви будете реально писати коменти, тому що вам сподобалось, то і до вас будуть так само щиро відноситись. Я, можливо, навіть запишу про карму окреме відео. Да. Дякую, що додивилися це відео. Тисячі цьомчиків від вашого улюбленого нумеролога. До нових зустрічей.
Всім привіт! Мене звати Настя Чепрасова, не Черкасова, не Черпасова, не інше якесь е, ізвращення. Одразу просто наголошую, тому що разом з цим прізвищем мені унаслідувалась глухота оточуючих. <laughs> Сподіваюсь, ви так робити не будете. Мене звати Настя Черпа... Блять. <laughs> Сама попалась на цю удочку. Мене звати Настя Черкасова. Черп... Чепрасова. Так, як тебе звати? Настя Чепрасова, все. Мене звати Настя Черпас... Ні, ну це піздець. Чепрасова. Я Чепрасова.
Все, пока.